Доброго ранку усім! Дивіться, як гарно на вулиці. Я проснулась, подивилась перед собою віконечком, дивлюсь, так гарно мете, але при цьому й дивлюсь, що вітерець є. Зараз то бачу, дерева стоять, але так їх тільки що добре гнуло. І сніг такий косий видно. Дуже гарно на вулиці. Вийшла на прогулянку. На вулиці, до речі, не холодно. Мете сніжок, дуже такий густий, камера не передає його, але не холодно, -1 показує всього. Мішелька вся в сніжку, забулася кофточку її вдіти, ну нічого, вона зараз швиденько погуляє, вона такою погодою довго не гуляє. На сніжок вона ще любить, а ось дощ то взагалі вона може вийти з під'їзду, подивитися, що дощ є, і хотіти назад додому. Така смішна, снігу <laughs> повно на косках. Багато снігу набрала, да? Йдемо. Все, вже погуляла вона, вже йде додому. Вона довго такою погодою не гуляє. Попрала рушники всі, бо вже потрібно було. Разом їх всі кидаю періодично і перу. І хочу зараз поскладати, вони в мене зберігаються у ванній кімнаті. Зараз покажу де.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time.
Ось на цю другу поличку я складаю такі великі рушнички. У мене їх не так багато, тому вони сюди поміщаються. Ось, а ось цю штуку хочу переробити або купити, тому що я це колись робила сама, і вона зовсім форму вже не тримає, і погано дуже в мене тут ганчірки всі попрані зберігаються. І потрібно щось сюди або знайти таке по розміру, підібрати, щоб було зручніше зберігати все і гарненько воно стояло, бо вже це можна викинути. Або розторочу її, не викидати не буду, а просто ось так розклею, вона вже вся розлазиться. Тут внизу у мене туалетний папір. А ось ті, що для обличчя, для рук я зберігаю в цій корзинці. Дуже зручно, рулетиком ось так скручую і складаю. У мене пралка знов пере з самого ранку.
Stay here together. If I could stop The time, don't you know that I would? 'Cause I
Прийшла з магазину, покажу вам, що купили. Ходили з Владіком, прогулялися і взяли дещо. Взяли ось такі булочки для хот-дога довгенького. Будемо робити. Захотів хот-дог. Також по акції були сосиски ось такі. Дві упаковки взяла. Ось такі крекери, ще не пробували їх ніколи. Взяли спробувати сир і цибулька. Це Владик десь положив, я навіть не бачила кіткат. Теж ще такого не бачила і не брали. Спробуємо. Далі два сирочки, ось такі з шинкою. Це Владик дуже любить з'їсти з ось цими паличками. Ці палички йдуть з сиром, з цибулькою, дуже смачні ці палички. Він дуже любить разом з цим сирочком отак макати і їсти. Ось такий сирочок пластинками. Також ще з цим смаком не брали, це також Владик вибирав. Ось таку він водичку взяв з м'ятою і з вишенькою, здається. Так, кукурузка. Ось така була також по акції. Це все магазин Kaufland. Ось такі горішки. Також ще не пробували в скорлупі BBQ. Ось такий сухий сніданок. Часом він зранку просить, щоб я йому з молоком робила. Також взяла спробувати ось такі палочки. Побачила, що є з різними смаками, взяла з такою полуничкою. Це пакетики для Мішельки беремо. Хлібчик ось такий завжди беремо на заквасці. Це житні, але без додатку дрожжі, але ми ще беремо якийсь темніший. Або цей, або той. Якщо є темніший, беремо темніший, він теж на заквасці. Також ось такі камбаноси з індиком. Ось такі були по акції ковбаска така порізана слайсами. 100% курка. Ось такі якісь кабаноси, також ще не пробували. Це все Владик вибирав, він любить такі штуки. Ось такі упаковка була по вигідній ціні по акції. Ось, і що з їжі це для Мішельки також взяли ще такий корм. Ще також будемо пробувати, чи вона його буде їсти, бо ще таки не брали. І ще взяли один зошит, ось такий з польської мови. До речі, мені подобається, що в Польщі всі зошити ось так підписані, для якого предмета. І вони навіть не підписують ті зошити ніяк. І в них один зошит вистачає на, можна сказати, на весь рік. Оце лише з польської мови не вистачило, бо більше пишуть. А так з усіх предметів по одному просто зошиту, ось такому товстенькому. І нічого не потрібно 10 там зошитів мати тонких. Просто ось так вистачає. Хто любить так кіткат, як я, то це ми купили якусь таку пачку, і тут різні смаки. Є такі маленькі шоколадочки.
З різними смаками. І дуже прикольно ось ця солона карамель. Ну, це на любителя, звісно. Може, хтось таке не любить. І з горішками, з такими, з такими. Білий шоколад і, звичайно, класично. Такі маленькі, прикольні шоколадки. Так, я буду зараз тушкувати капусту. І поставила тут водички, трошечки на дно налила. І зараз на маленькій температурі буду тушкувати. Зараз ще доріжу сюди капусту, поріжу моркву, цибулю, буду засмажувати, бо я вже не можу, я вже 4 дня пролежала, можна сказати, ну періодично вставала, ходила, вже більше стільки лежати не можу. Фу, тяжко трошки дихати, але дуже <laughs> лежала з чоловіком. І кажу, так хочу пиріжки, побачили там на ютубі пиріжки хтось смажив, і так захотілося пиріжків, то хочу іменно з капустою тушкованою. То буду робити, чоловік мені буде допомагати, поїхав в магазин ще дещо докупити, бо в мене борошно треба було. Трошки вам ніс буду говорити, бо в мене ніс повністю ще забитий. Фу, і цей. О, капусту вже починає. І на маленьку температуру її зроблю. Ось, і ще хочемо супчик смачний гороховий зварити. Покажу вам також, як готую. Невелику таку кількість роблю. Я взагалі ще хочу з картоплею дуже. Треба ще картоплю зараз почистити, поставити варитися. Мій чоловік, до речі, тут поки був на господарстві, то зварив дуже смачний борщик. Коротше, я йому сказала, що тепер від сьогоднішнього дня він варить борщ. Тому що дуже смачний борщ. Дуже смачний. З реберцями. Все як має бути. Ось. Тому я сказала, що це тепер його місія. Взагалі смачно готує, як хоче, але дуже рідко. Бо він працює, це логічно. Ось, також вже подрібнюю цибульку. Зараз буду її обсмажити ще на тру моркву на терці.
When will tomorrow come? Today's a shadow, it's a
Я хочу зараз зварити дуже смачний супчик з такого бекону. Він трошечки такий ніби має підкопчений смак, вже порізаний шматочками. Зараз вам покажу, як я це роблю. Буду робити із горохом. Думала чечевицею зварити, але не знайшла в себе чечевиці. Десь закінчилася вже. Ну, тому що ми рідко її коли використовуємо, тому і закінчилась.
Як завжди, додаю свій улюблений соус. Вже мільйон разів його <laughs> показувала цей соус. Але дуже його люблю, бо тут овочі є різні. Ну, він має якусь таку трошки гостринку, але оскільки велика кількість ніби капусти, то вона не відчувається так. Все, відправляю засмажку капусточки і залишаю, щоб вони разом тушкувалися до готовності капусти. Ще сіль додам, перець, лавровий листочок.
So fast. Some days just hold on to your mind. Asleep at the wheel.
Тут поставила картоплю відварювати ще. А тут зараз ще зроблю одразу засмажку цибульку, засмажу до картоплі, це буде до пиріжків з картоплею ще. Так, вже додаю сіль, перець, як казала, в капусту і лавровий листочок. І все, більше нічого не додаю. Картоплю, до речі, теж треба посолити. Так, буду готувати супчик. Капуста в мене вже стушкувалася, стоїть, картопля теж вже доварила, зараз буду її міщити. Супчик буду зараз смажити ось такий бекон. Він такий, нібито як не підкопчений, як сиров'ялений, ну такий дуже приємний, має такий аромат. Ось такі дві упаковочки я буду використовувати. Він вже готовий порізаний, тому не потрібно нарізати. Можна взяти і не порізаний такий, нібито сире м'яско, але таке, <laughs> слово як приготоване. Ось так виглядає воно. В Кауфланді брали. Чоловік мені підготував вже всі інгредієнти. Тут в каструлі в мене відварюється картопля. Ну, слово, вона ще не закипіла, але вона вже стоїть тут готова, бо буде закипати. Поки я тут засмажку роблю цибульку, порізав мені моркву. Мені словом тільки потрібно це все між собою з'єднати. Все мені підготував. Я додаю цибульку. Відправляю сюди одразу морквочку. У мене горох ось такий, його не потрібно замочувати перед тим, як варити, і вариться він півгодини, пише. Тому зараз одразу засиплю його до картоплі, і він разом з картоплею закипить і буде варитися до готовності.
Картоплю відправляю до цибульки засмаженої. Так, додаємо ще трошечки солі, бо коли вона варилася, злили юшку, все одно вона не настільки солона, як потрібно. І додаю перець. Також додаю ще сушеного чесничку трошечки. І ще додам трошечки паприки. Можете робити, як вам подобається, які спеції любите, такі додавайте. Я взагалі дуже люблю спеції у стравах. Головне з ними якби не перебільшувати. Вони не повинні сильно відчуватися, вони повинні лише підсилювати смак самої страви, але не повинні перебивати її. Тому спеції потрібно відчувати. Трошки ось так по стінках я її розправляю, так вона скоріше охолоне і можна буде робити пиріжечки. Так, супчик ось до мене закипає, і я відправляю сюди одразу цю засмажку, нехай воно собі разом вариться, юшечка насичується цим смаком. Буде варитися десь, напевне, хвилин 40. Я думаю, якщо горох 30 хвилин має варитися, то через хвилин 30 я попробую і ще, можливо, залишу. Ще додам солі, звісно. Трошечки перчику меленого, листочок і все.
Oh, Merry Christmas. This is where the
Так, що нам потрібно для тіста? Тут у мене 450 грамів борошна. Сюди додаю 10 грамів дріжджів сухих. Одразу сюди додаю, не буду розводити в воді. Якщо маєте сумнів в своїх дрожжах, то можете спочатку їх в теплій воді розвести, подивитися, чи є реакція. Ой. І тоді тільки всипати. Далі потрібно додати столову ложку цукру, чайну ложку солі, 3 столових ложки олії, не рафінованої, звісно, і 250 мг теплої води.
Тісто буде трохи липнути, але борошна не підсипаємо, щоб його не забивати. Просто вимішуємо довгенько, щоб воно стало менше липнути. Краще олійки взяти, трошки змастити, і воно тоді буде легше його місити. Все, ось таке дуже м'якеньке тісто виходить. І відправляємо його, щоб воно виросло у тепле місце. Тісто у мене підійшло, і я ось думаю, чого я зробила тільки одну порцію. Дивіться, яке гарне. Збільшилося дуже гарно, підросло. І думаю, треба було зробити дві порції. Щоб було багато пиріжків, можна потім замішу ще одну порцію, бо багато начинки є, є з чим робити. Так, зараз я дістану його сюди, але змащу тут олійкою, не буду борошно використовувати для того, щоб вони були пухкенькі, не забиті борошном, щоб були м'якенькими. Не потрібно додавати більше борошна. Тому буду на килимку змащувати олійкою. Зараз дістану сюди тістечко. Ось, і одразу ось так його розтягну, вимішувати більш не буду, щоб воно було таке пухкеньке, повітряне, гарненьке. І буду ділити на частинки порційні. Ось цією штучкою. Оце саме для цього я й купувала її, тому що дуже з нею зручно ділити.
Start the rebuilding of life. The roads that lay
І ось так спочатку формую кульку, і тепер буду ось так його розтягувати гарненько, тоненько і ложити в серединку начинку. Начинки не шкодуємо, робимо для себе. І ось так з боків загортаємо, як вареник заліплюємо спочатку. Ось так, а потім ось так і все. І ось у нас такий гарненький пиріжечок готовий. І відставляємо в сторону.
is a good day to live.
This morning has a clear light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car.
Все, я одразу сковорідку поставила, вона вже розігрілась олією, і буду виставляти їх на олійку.
On my face. All that ever was is a race. Today and not tomorrow. There's no time.
Ось стільки в мене вийшло пиріжечків, 7 штук в мене ось з капустою і 6 штук з картоплею. Але вони великі такі, бачите, як долонька майже. Такий, щоб два з'їв і наївся. І, ну, звісно, часничок, як без часничка ми дуже любимо.
No time to borrow today. Well, something's gotta give today. It's a good day to live.
Чоловік приніс мені квіти, щоб мені веселіше було, щоб я швидше одужувала. Такі гарні. Дуже гарні. Тут так багато ще зелених ось тюльпанчиків.